Гарячу воду у Полтаві вимкнули 14 травня. У диспетчерській службі міськвиконкому повідомили, підприємства «Полтаватеплоенерго» та «Полтавагаз» не дійшли згоди у питаннях боргів.
За долги теплокоммунэнерго перед «Нафтогаз Украина». 28 котелен по городу остановлены.
Мешканці міста почали бити на сполох. Що це за цивілізація у 21 столітті у нашій Полтаві? Крайніх відшукати важко.
Теплоенерго говорить: "Ми все платимо", а Полтавагаз говорить, що нічого вони не платять, і крайніх, звісно, немає. До чого тут ми, громадяни, які платимо регулярно, навіть є якісь громадяни платять за май, вже виплатили.
Полтавці говорять, через чиїсь борги страждають сумлінні платники.
Якщо є якісь неплательщики з теплокомуненерго, пожалуйста, є суд, є органи, хай туди звертаються, хай вони їм допомагають якось їх заставляти платити. А до чого тут ми, ті, хто платить, і ті, хто хоче користуватися тими послугами, за які заплачені гроші.
Годі й казати, що відсутність теплої води спричиняє купу проблем для населення.
Складно, звісно, складно. Треба покупати. Це в мене одна і ще старший в дитсадку зараз. Дуже складно.
Діється це все якось без попередження, не по-людськи. А за воду, за підігрів води беруть. Потім людям дійсно немає можливості помитися, там, прийняти ванну, діток помити.
У підприємстві «Полтаватеплоенерго» повідомили, «Полтавагаз» дійсно залишив їхні котельні без газу. За інформацією підприємства, рівень їх розрахунків за спожитий природний газ з початку 2013 року склав понад 50%, що перевищує середній показник по Україні. А розрахунки населення за цей же період перевищили 97%. У «Теплоенерго» зазначають, навіть за умови, якщо 100% громадян розрахуються за послуги, підприємство не зможе відразу виплатити усю суму. Причини такі, цитуємо письмове роз'яснення «Полтаватеплоенерго». Природний газ у значній мірі споживається в опалювальний період, а населення, за умови відсутності індивідуальних приладів обліку теплової енергії, оплачує послуги рівними частинами протягом календарного року. Кінець цитати. Окрім цього, існує різниця між фактичною ціною природного газу та ціною, що передбачена діючим тарифом. Ця різниця компенсується з державного бюджету України. А цього у поточному році ще не відбулося. На підприємстві обіцяють, повністю розрахуються із боргами до початку нового опалювального сезону. Щодо товариства «Полтавагаз», то там нам повідомили, що є борги з боку «Теплоенерго», але питання вирішується. Міська влада відмовилася коментувати ситуацію із гарячою водою. На думку екс-очільника Октябрської районної ради Олега Пругла, така позиція не зовсім правильна. Адже будь-яка проблема, з якою стикаються мешканці міста, повинна вирішуватися за сприяння місцевої влади. Пан Пругло додає, раніше керівництво міста завжди брало безпосередню участь у вирішенні таких питань.
Ці питання завжди вирішувалися заздалегідь до цієї ситуації і завжди вона вирішувалась безболісно для наших мешканців. Ці питання у нас завжди були на контролі, ми заздалегідь це все робили, заздалегідь збирали господарюючі об'єкти, домовлялися, це протокольно оформляли, направляли відповідні листи В Київ. І ці питання завжди у нас вирішувалися, мешканці ніколи не страдали. Дійсно, це проблема влади, тому що якщо це полтавцям незручно, то це наша проблема, і ми повинні її вирішити. Я вважаю, що тільки так можна робити і працювати над цими питаннями.